Це п'яний співробітник поліції під час затримання.
Ви мені дайте відповідь, яке ви маєте право в нетверезому?
Ознайомитися.
Тут він вибиває телефон, б'є чоловіка, який приїхав на захист своєї дитини, тому що його зупинив п'яний співробітник поліції. В такому стані він керував службовою автівкою.
Ви розумієте, що ви лика не в'яжете? Ви на автомобілі при виконанні.
Ви... Так. Я при виконанні, так.
Будь ласка.
Далі він намагається щось пояснити, але не виходить.
Ну, далі. Ви готові представити те, що ваш син їхав е, в плані того, що в по, по Грушевського номер, не пам'ятаю, який.
Далі намагається навздогнати чоловіка, але був такий п'янезний, що впав.
Поліцейський забирає в дядька телефона. Це ужас просто. Впав.
Алкаш фізос дай.
Боже, яке кончене!
Кто ты, воин?
Сергій Бондар, який виконував обов'язки начальнику райвідділу і був затриманий з застосуванням кайданків. І так, що відомо на даний момент по даному конфлікту? В новинах такого ви не побачите. Друзі, я прошу вас зробити максимальний репост даного відеоматеріалу, для того, щоб в подальшому була надана правильна правова оцінка діям співробітника поліції і він не уникнув покарання згідно чинного законодавства України. А з такою поліцією вам однозначно потрібен юридичний захист. Тому, друзі, не зволікайте, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку, коли вас зупиняють співробітники поліції. І так, невелика предісторія. П'яне кермування, конфлікт та застосування сили до перехожих, напад на колегу, відмова від експертизи на алкоголь. У Д Б Р розпочали розслідування за фактом перевищення влади або службових повноважень керівником поліції Старосинявської громади.
Стоп, ви вже попали.
Юрій Миколаївич, ви готові?
Ви вже попали. Ви розумієте?
Юрій Миколаївич, ви готові для ознайомлення?
Чекайте.
А я вам казав, що це все легко не буде.
Давайте ми з вами...
Юрій Миколаївич, ви готові для...
Представтеся, будь ласка.
Капітан поліції Сергій Бондар. Ви готові для ознайомлення перебути?
Ви чому в нетверезому вигляді в формі?
Ви впевнені в цьому?
Так, поїхали?
Поїхали?
Поїхали.
Ну куди поїхали?
Як куди? На, на посвідчення?
На яке посвідчення?
Ви сьогодні при виконанні в нетверезому стані у вас язик заплітається.
Юрій Миколаївич!
І ви що до дітей чіпляєтеся, що вони щось десь на мопедах їздять?
Юрій Миколаївич. Юрій Миколаївич, ви готові представити того?
Я готовий вам сказати, що ви п'яні.
Юрій Миколаївич, ще раз вам го...
Ви зараз при виконанні, у вас язик заплітається.
Я не при виконанні. Який його язик привезе?
Ну а чому не можна побачити посвідчення? Хто мене зупинив?
Ви ознайомтеся для повного ознайомлення, ну без, без фотофіксації, добре?
А чому так?
Заспокойтеся.
Ви розумієте, що ви лика не в'яжете? Ви на автомобілі при виконанні.
Ви... Так. Я при виконанні, так.
Будь ласка.
Ну, далі. Ви готові представити те, що ваш син їхав е, в плані того, що в по Грушевського номер, не пам'ятаю який, ознайомитися?
Ви, ви мені дайте відповідь, яке ви маєте право в нетверезому...
Далі співробітник поліції вибиває телефон і б'є чоловіка. Відео без цензури в описі під даним відео.
Бляха, ти розумієш, що ти робиш?
О!
Я розумію, що я роблю.
Ти розумієш, що ти робиш?
Я розумію, я розумію, що я роблю. Добре?
Зараз візьме.
Будь ласка. Так.
Я розумію, що я роблю.
Ні, мужчина, все, успокойтесь, все, ти, ти, ти вже дивишся.
Я розумію, що я роблю. Мужчина. Мужчина? Так, дай, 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 руку, забери руку, забери руку.
Заспокойтесь, заспокойтесь, Олександр.
Без рук. Олександр. Без рук.
Ви, ви розумієте, що ви зараз скоїли кримінальне правопорушення?
А це все зафіксовано.
Ви розумієте, що ви скоїли кримінальне правопорушення? Я не провокую. Замість того, щоб повибачатися, що ти таке твориш сьогодні, при формі, так.
Я творю реформ. Які форми?
Так, при формі, значком.
Яким?
Далі поліцейський також намагається застосувати фізичну силу відносно чоловіка, але тут намагаються вже втримати його, його підлеглі, які в подальшому будуть його затримувати.
Хоч я зараз онлайн включу. Тут ж діти знімають.
Знімай, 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 знімай.
І далі починається у нас пробіжка. Ненадовго, тому що поліцейський був п'янезний і в подальшому просто впав.
Та телефона. Це ужас просто. Впав.
Алкаш фізо здай.
А що відбувалось далі? А давайте почитаємо деякі новини. Нецензурна лайка і погрози залишились поза кадром. Після виклику сто два і приїзду поліцейських Сергій Бондар намагався що? Втекти з місця події. На освідчення стану алкогольного сп'яніння його відвезли до Летичівської лікарні, де він відмовився від експертизи та знову намагався втекти, розбивши обличчя одному з поліцейських.
Відносно себе, відносно своїх близьких, коло яких визначено законом. Зрозумілі вам ваші права?
Не зрозуміло.
Не зрозумілі. Перейдемо до складання адміністративного протоколу.
Добрий вечір. Е, Летичів з лікарні з приймального.
Якщо особа відмовляється від проходження на тест алкосп'яніння, отже він визнає свою вину. А ознаки усі були, і поведінка відповідала алкосп'янінню. У Фейсбуці є відповідна інформація. Поліція Хмельницької області. На Хмельниччині за фактом неправомірної поведінки поліцейського призначено службове розслідування. Правоохоронця відсторонено. Про подію проінформовано територіальне управління Д Б Р, яке розташовано у місті Хмельницькому. Ввечері одинадцятого липня на лінію сто два від мешканця Стара Синява надійшло повідомлення про неправомірну поведінку працівника поліції, який тимчасово виконував обов'язки Начальника сектору поліцейської діяльності номер один відділу поліції номер один Хмельницького райуправління поліції. Як вам посада? Нормально. На місце події відразу виїхали представники управління внутрішньої безпеки і управління головної інспекції та дотримання прав людини ГУ Н П, які провели першочергову перевірку. Усі зібрані матеріали вже скеровано до територіального управління Державного бюро розслідувань. Окрім того, за цим фактом начальник ГУ Н П Хмельницької області призначив службове розслідування, висновок якого також буде направлений до Д Б Р для надання правової оцінки діям правоохоронця. На період проведення розслідування поліцейський відсторонений від виконання службових обов'язків. Речниця Хмельницької обласної прокуратури Марина Тисячна повідомила, що за матеріалами, зібраними Департаментом внутрішньої безпеки Національної поліції України, відкрито кримінальне провадження. Розслідує його Д Б Р. У справі йдеться про перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу, які супроводжувались насильством. І так, друзі, в подальшому будемо контролювати дану ситуацію для того, щоб даний співробітник поліції поніс реальну відповідальність згідно чинного законодавства. Не забуваємо завжди фіксувати дії співробітника поліції, тому що невідомо, чим закінчиться ваша історія. Якщо у вас є цікавий відеоматеріал про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта.